Всім привіт! Це молодіжний проєкт «Твоє місце» і я його ведуча Вікторія Павелко. Сьогодні до нас в гості завітав Сергій Обуховський, який являється представником команди «Третій ЕОН». А будемо ми з вами говорити про те, як він та його команда допомагають всім охочим реалізувати їхні мрії. А як саме, зараз ми про це дізнаємося. Вітаю, Сергію.
Доброго дня.
Отже, почнемо з того, що можете розповісти, будь ласка, трохи про історію вашої команди та як ви вирішили взагалі зайнятися будівництвом? Чому саме ним?
Шлях розпочато в будівництві з 2019 року. Попередньо це досвід був відділу продажу житлового комплексу, ріелторська діяльність, і був проект до якого був дотичний. Певні склалися обставини, і потрібно було його фактично навіть з фундамента доводити до реалізації.
Угу.
І таким чином відбувся перший досвід. Потім вже в процесі, коли вже ми наближалися до повної готовності цього проекту, до мене телефонує мій друг, з яким ми багато років і тренувалися, займалися футболом, але якого я багато років не бачив.
Угу. Тобто це спонтанно якось було, так?
Це зовсім було від нього, цей дзвінок був досить неочікуваним, тому що він вже багато років проживав в Києві.
Угу. Угу.
І він телефонує і каже: слухай, привіт, давай з тобою зустрінемося, поп'ємо каву.
Угу.
Ми з ним зустрічаємось, він каже: в мене є бажання з тобою попрацювати.
Угу.
Як ти на це дивишся? Я кажу: позитивно. Є в нього земельна ділянка, і я би хотів, щоб ми на цій земельній ділянці щось спільне реалізували. А попередньо, як досить цікаво все відбувається, в мене була взагалі в голові і мрія, і бачення проекту одноповерхових таунхаусів на той момент, в який я точно впевнений в Україні їх абсолютно не було.
Угу.
Тобто ми промоніторили ринок України нерухомості, і я з впевненістю можу сказати, що ми заходимо в цей проект в Вінниці першими одноповерхові таунхауси. Це була така мрія площею менше 100 квадратних метрів. І далі вже відбулося вже все само собою. Крок за кроком.
Угу.
Як знаєте, як буває в житті, життя починає зводити вас з тими людьми, якими необхідно.
Угу.
Ось так.
Клас. Ну, а щоб нам було більш зрозуміло, про що розповів Сергій, я пропоную глянути відео, де дуже яскраво зображена його сфера діяльності.
Друзі, це сучасний проект площею 180 квадратних метрів з ландшафтом, благоустроєм території, який наближається до повної готовності, будинки з вентильованими фасадами, з панорамою подвійного світла, з великими комфортними просторими терасами, з гаражем на два автомобіля, з ландшафтом та благоустроєм території. В ході та в процесі будівництва великий акцент робився як на якість, так і на комфорт і благоустрій саме території, на ландшафт, затишок в подальшому для мешканців, які будуть проживати тут своїми сім'ями та родинами. Додатковим бонусом та перевагою життя в передмісті є саме такі локації, які знаходяться в 2 хвилинах від ЖК. Це просто фантастичні плюси і бонуси життя в передмісті. Друзі, дана локація може вам дарувати просто неймовірні емоції. З радістю запрошуємо вас на будівництво.
А ось на рахунок третього еону. Чому саме така назва? Чи є якась історія? Чому саме така, а не якась інша?
Є, звісно, є. Це назва, яка несе з собою такий підґрунтя філософського напрямку.
Угу.
Третій еон, можемо це назвати третій період, який несе з собою назву «Об'єднуй та створюй».
Угу.
І коли наша команда почала об'єднуватися, і коли взагалі почав зароджуватись проект «Третій еон», ми про цю концепт взагалі почули, дізналися, він був дуже близький взагалі по духу і до душі, до тих людей, які на сьогоднішній день причетні і до проекту, і до назви.
Угу. Угу.
Ми вирішили, що, мабуть, це саме той варіант. Об'єднуй та створюй. Для нас це на той момент і на сьогоднішній день дуже ключові і важливі речі в об'єднанні і в створенні чогось нового, класного і затишного.
Угу. Угу. І створення, в принципі, людських мрій, адже вони ж перекладають на вас цю відповідальність по факту.
100%. Так, 100%.
<laughs> Ось, а якраз таки на рахунок цих мрій, чи змінилися потреби ваших клієнтів за останні роки? І як ви ці адаптуєте свої проєкти під ці зміни?
Наші такі особисті спостереження, взагалі, зараз динаміка змін і руху в плані потреб, вона настільки динамічна,
Угу.
що важко зараз навіть сказати, які саме вони. На сьогоднішній день ми більш, мабуть, відходимо від від такої бази створення цінностей для людей.
Угу.
А відповідно під ці цінності ми все ж таки намагаємося знайти однодумців і тих людей, яким будуть вони близькими. Ось так.
Угу.
Ну, наша поки на сьогоднішній день політика саме така – знайти однодумців і тим людям, які будуть комфортні і приємні взагалі наші якісь там пріоритети і концепт, який ми закладаємо в наші проекти.
Угу. А чи є у вас якась така будівельська філософія? Якщо вона є, то чи допомагає вона зробити цей проєкт, яким ви займаєтесь, унікальнішим?
Що стосується унікальності, особисто для нашої команди це зворотній зв'язок від людей.
Угу. Угу.
Від тих людей, як ви кажете, які довірилися нам, які довіряють нам. Оце дуже великий і цінний для нас зворотній зв'язок.
Угу.
Тобто про унікальність можуть говорити ті люди, які з нами мали справи, мають і, дай Бог, будуть мати. От я думаю, це за ними, це їхня сторона. А наша філософія і концепт – це порядність, відповідальність до своєї роботи і надійність. Створити і зробити такі умови, які не в подальшому для сімей будуть приносити і щастя, і затишок, і радість, і комфорт в їхніх будинках, будівлях.
Угу. Угу. А ось є якісь такі плани на майбутнє у третього еони, з якими там ви зможете поділитися з нами? Якісь такі секретики, секретики.
Що стосується планів, я б так сказав, мабуть, від усієї команди, на все воля Божа.
<laughs> Угу.
Якщо наша праця, наш труд, наші наміри, вони будуть корисними і приносити користь для людей, ми будемо цьому тільки дуже-дуже задоволені. Тобто, якщо буде потреба, якщо ми будемо бачити і в нас будуть можливості і змоги втілювати наші ті мрії, які ми хочемо донести до людей, я думаю, від цього виграють усі.
Угу. А взагалі важко втілювати чиїсь мрії? Адже я впевнена, що були такі випадки, коли там приходить людина, говорить одне, ви це реалізовуєте, а вона потім приходить і каже, я хочу інше. Таке ж було чи ні?
Буває.
Буває. Як ви <laughs> боретеся з цим?
Ні, боротьба породжує боротьбу. Тут має бути позиція, мабуть, сприйняття. Прислуховуємося однозначно.
Угу.
Тобто, якщо ми відчуваємо і бачимо, виправляємо.
Угу. Угу.
Йдемо виключно з намірів людей, які нам довіряють.
Угу.
Тобто для нас важливо чути. Чути і створити те, про що мріє людина. Оце клас, оце круто.
А буває таке, що дуже важко реалізувати, або навіть неможливо, але ви це робите, реалізовуєте? Чи, може, є якісь такі приклади?
Коли мова йде, мабуть, про важко, варто тоді дивитися, мабуть, в свою середину, в себе.
Угу.
Тобто розширювати якісь свої границі для того, щоб не було важко. Це ж питання особисто, що закладено в власних думках і в своїй голові.
Угу.
Ну, тобто потрібно і розширювати свої ці горизонти, і виходити, знаходити і знаходити нові можливості і варіанти. Це дуже важливо працювати в собі.
Угу.
Концепт навіть, я б так сказав, знаєте, якщо говорити про плани, про майбутнє, для нас важливо, є така гарна фраза. Все, що зовні, воно відповідає твоїй середині.
Угу.
Для нас важливо працювати і особисто над собою, над нашою командою. Чим більше ми зможемо вкласти в свої якісь масштаби, горизонти, тим, відповідно, це буде відображатися на зовнішніх результатах. Зовні відповідає внутрішньому.
Угу. А чи плануєте ви якісь розширення, нові проєкти, чи якісь там інновації в будівництві?
Є. Для нас взагалі інновації і щось нове – це те, що, знаєте, являється для нас, для нашої команди таким пальним.
Угу.
Знаєте, інновації – це то, що дуже сильно нас мотивує, приваблює і, звісно, є мрії. І дай Бог, щоб наші ці мрії втілювалися, тому що я думаю, якщо побачити вживу оці плани і речі, про які ми говоримо, я думаю, це клас. Дай Бог, щоб у нас втілилося.
Угу.
І, звісно, є мрії. Будемо надіятися, що все в нас вдасться.
Угу. Звичайно. А ось на рахунок порад. Адже ви ж спец в цій сфері, <laughs> які ви могли б надати поради людині, яка планує придбати або побудувати таунхаус, і на що варто звернути особливу увагу, на вашу думку?
З особистого вже такого досвіду, я вам так скажу, кожна людина пройде свій шлях в цьому питанні.
Угу. Угу.
Є гарна така фраза «людина створена для людини». І якщо ми говоримо за нерухомість, проекти, вони створені під людей. Не під проект, я не знаю, це якась така, знаєте, притягуюча взагалі річ взагалі відбувається.
Угу.
Я скільки разів бачив різні випадки по людям, коли наче людина вже готова придбати нерухомість, все, і буквально за 5 хвилин щось розвертає. І навпаки, людина, яка довго шукала, вона приходить, приїжджає на об'єкт, і вона розуміє, що це її. Тут настільки індивідуально і по відчуттям в людей спрацьовує фактор «моє», що навіть дати пояснення цим речам інколи важкувато.
Угу.
Що стосується порад, в будівництві на всіх кроках, починаючи там взагалі від земельної ділянки, від придбання цієї земельної ділянки, від реалізації і створення дозвільної документації, всіх документів, які пов'язані з комунікаціями по світлу, по газу, по воді.
Угу.
Потім надалі в самому процесі ході фундамент, коробка, дах, вікна, благоустрій. Важливо, з ким ви будете мати справу.
Угу.
Тут, мабуть, хотілося б просто побажати кожному мати справу дійсно з класними, порядними, світлими людьми. Оце дуже важливо.
Угу.
Тому що на всіх етапах, на всіх кроках ви будете мати справу з людьми. І наскільки пощастить вам мати справу з класними людьми, настільки легко і благополучно буде створюватись, реалізовуватись проект, ваш намір і ваші задуми.
Угу. А скільки ви взагалі вже по часу реалізовуєте людські мрії? Ну, як довго там ви займаєтесь?
З будівництва, да, якщо з 2019 року.
З 19-го року це в нас скільки?
5?
5? <laughs> 5 років.
Це як у весіллі, наче якась там дата, да? <laughs>
<laughs> Вже річниця 5 років.
5 років. Так. <laughs> До речі, потрібно над цим задуматися.
<laughs> Відсвяткувати з тортиком, <laughs> з тамадою.
Знаєте, відсвяткувати для нас, мабуть, ну, дуже важливим це є радість людей, які переїжджають в будинки.
Угу.
Ось це та така сильна, потужна мотивація, яка спрацьовує, коли можна побачити ось ці всі процеси від чистої земельної ділянки до процесу і ходу будівництва і вже до переїзду людей, які проживають, які після роботи повертаються в свої домівки, і там горить світло, і в них там панує і любов, і повага, і, знаєте, якісь і сімейні цінності. Оце крута річ. Ну, це прям дуже крута річ.
Угу.
Коли ти бачиш сім'ї, які вже живуть в будинках, які от на очах реалізовувалися, створювалися, і в які закладався дуже гарний посил.
І розуміти. Ага. Угу. І розуміти, що я доклав туди зусилля. <laughs> Та, ну це дуже класно, що ви так реалізуєте це все, допомагаєте людям.
Дякувати Богу.
<laughs> Ось, а розкажіть, можливо, у вас є якийсь ваш улюблений проєкт? Є такий? Чи у вас всі улюблені?
Класне питання. Що стосується проєктів,
<laughs> Ага.
знаєте, підхід з самого початку до проєктів такий, щоб в самого і в кожного члена нашої команди було бажання там проживати.
Угу.
І виділити якийсь певний з проєктів абсолютно неможливо.
Угу.
Це настільки сильна якась така прив'язка і любов, і повага до проєкту, до кожного, абсолютно до кожного проєкту. І кожен проєкт по-своєму цінний. Бо прям це да, дійсно.
Угу. А чи взагалі важко керувати такою кількістю людей? Вашою командою, маю на увазі.
В сьогоднішніх реаліях потрібно розуміти, що слово «важко», воно, знаєте, навіть сюди і не підходить.
Угу.
Є задачі. Дійсно, є багато прям задач.
Угу.
От тут я не буду з вами спорити. Є багато задач. І з ними потрібно справлятися. Чи важко, чи ні? По-різному.
Відносно, напевно, так?
По-різному.
Угу.
Да, по-різному.
В залежності від ситуації і від важкості проєкту. <laughs>
Да, але тут потрібно, мабуть, якщо стає важко, потрібно масштабувати себе як особистість, щоб в подальшому було легше.
Угу. Угу. <laughs> Та, ну дійсно. А скажіть, будь ласка, ось чи плануєте ви розширятися не тільки на таунхаус, а на щось інше? Тобто, не знаю, можливо, там на більші якісь будівлі?
Знаєте, та команда, яка в нас є, ми йдемо згідно якихось певних, знаєте, і своїх відчуттів.
Угу.
Це ж не взагалі така річ, її можна інколи взагалі там і бізнес паралельно припіднести і порівняти з спортом.
Угу.
Коли людина приходить, наприклад, там в тренажерний зал, і вона працює з певною вагою.
Угу.
Якщо просто одразу навантажити на людину непідйомну вагу, вона просто її не витримає.
Угу.
Я думаю, тут обов'язково і по-розумному, по-мудрому потрібно йти покроково і попланово, не згідно мотивації, а згідно дисципліни.
Угу.
Важливо для нас вибудувати правильну дисципліну, яка в подальшому принесе користь як для людей, так і відповідно для всієї команди.
Угу. Дуже дякую вам за такі відповіді. <laughs> Я нагадую, що в нас в гостях Сергій Обуховський, який є представником команди «Третій ІОН». А це був проєкт «Твоє місце». Я його ведуча Вікторія Павелко. До нових зустрічей. Бувайте!
Історія молоді, яка знаходить своє місце у світі. Від мрій до досягнень, від перших кроків до великих звершень. Їхні успіхи, труднощі і моменти гордості на радіо «Місто над Бугом». Твоє місце з Вікторією Павелко.